Тернополяни, українці, друзі. Закликаю всіх політиків і громадських діячів, всіх громадян, розділених різними поглядами і переконаннями, зараз відкинути розділення і об'єднатися, згорнути всі партійні політичні прапори і гасла, відкинути політичну боротьбу і особисті амбіції чи з'ясування стосунків, бути єдиною нацією під єдиним синьо-жовтим прапором. Закликаю усіх тернополян припинити розмови і дії, які поглиблюють мовне, релігійне, культурне і політичне розділення України. Наша країна багатомовна, багатонаціональна, багатоконфесійна. Наша країна з давніх давен відзначалась тим, що тут вільно і гідно жили і розвивались представники різних культур. Потім проведемо дискусії, круглі столи. Сьогодні це не на часі. Не на часі критикувати уряд чи рішення Верховної Ради. Тернопіль і Луганськ, Сімферополь і Чернігів – це одна країна з різними мовами, але одним серцем. Закликаю діяти виключно у відповідності з наказами Верховного Головнокомандувача України, Верховної Ради та не вчиняти самостійних неузгоджених дій. З нами Бог. Слава Україні!